Злобна срака пердить тихо, а воня на все село. Філософія для чайників. Ніхто не зрозумів, як вийшло, але вони вже дуже пристрасно обіймались, дуже пристрасно цілувалися, і руки були не на Біблії, люди. А тут нова сцена. Ну, це фігня, малята. Ну, напутствуючі пенделі під сраку. Реально, от як набирають чмобіків на рашці. Воно виглядає задрипано. Померли всі. Гумор, сарказм, підколи, більшого троляки годі. Сонечки мої, мої улюблені глядачі і підписники, ви в мене неймовірні, я вас так люблю, я так хочу вам записати це відео, подякувати за привітання, за... Ну, ви чарівні, ви шикарні, всі бажання збудуться, це я вам точно кажу, і я хочу вам побажати навзаєм мільйон разів. Ну, звісно, за святковим тістечком, да, я собі купила таке смачненьке тістечко. Я загадала бажання, я думаю, ви мене підтримуєте, щоб хтось здох і хтось повиздихав. Да? <laughs> Не будемо називати ці. Вот. В общем, дякую, дякую, дякую. Я вас так люблю, ви мені такі класні. Без вас не було б мого каналу, не було б... Ой, я вас, ну, обіймаю, обіймаю, обіймаю. Такі ви мене сонечки. Дякую, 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 дякую. Ну що, готові? <laughs> Починаємо. Привіт-привіт, слава Україні! Я сьогодні б мала надіти на себе щось таке важне, поважне, знаєте, таке професорське, прямо, знаєте, як от якийсь дуже супер мудрагель. Але ні, бо сьогодні у нас пан Вольтер, а більшого троляки, знаєте, годі шукати. Ви не повірите, наскільки легко читається ця книжечка «Вольтер, Кандід або Оптимізм». Наскільки вона шикарна, наскільки тут такий, знаєте, просто до алмазно-брильянтового, знаєте, заточення гумор, сарказм, підколи, висміювання. Це просто неймовірно. Чого тільки варто, що там, коли Кандід прийшов до одного багатія, і той його посадив на, значить, диван з периною, з набитою пухом колібрі. Ну, знаєте, ну цей от такий, знаєте, мега-стьопчик, це просто прекрасно. І з брильянтового бокалу він там пив, да? Ну, зрозуміло, що це все гіперболізовано, але ну, це прекрасно, це просто прекрасно.
Давайте трішечки про Вольтера, я прочитаю вам анотацію, бо тут дуже цікава річ, я її не знала, можливо, не знали і ви. Значить, з величезної художньої спадщини Вольтера справжнє ім'я Вольтера Марі Франсуа Аруе, майстра сатиричної прози, історика, публіциста, просвітителя, найбільш відомі філософські повісті, перш за все «Кандід або Оптимізм», 1759 рік. У цьому творі письменник блискуче поєднав традиційний літературний жанр, де розкриваються кардинальні питання буття, різні філософські доктрини, розроблені свого часу Монтеск'є і Джонатаном Свіфтом, з пародією на сльозливі романи та пригоди нещасних закоханих, висміявши при цьому знамениту тезу Кандіда «Все на краще в цьому найкращому з можливих світів». Давайте по анотації кілька слів, знаєте, додам. Як він висміює ці от любовні страждання, це просто, ну, як, значить, давайте так, більш вам сюжет розповім. Ну, тут проспойлерити вкрай важко, бо Вольтера, знаєте, треба читати, треба, можна, знаєте, пересказати, як співав, я не знаю, співала Монсеррат Кабальє, але все ж таки треба один раз послухати. Чи там, я не знаю, Лучано Паваротті, чи хтось там, да, ще, навіть мій улюблений Артем Пивоваров. <laughs> Можна, я ж кажу, можна переказувати скільки завгодно, але все ж таки я б радила от якось на власні очі, на власні вуха, на власне, от, ручками послухати, <laughs> ручками помацати.
Когда увидишь своими руками, как говорят, глазами потрогаешь.
Вот. Тут молодий хлопець, Кандід його звати, він живе там в одному, значить, палаці, все в нього добре, все чудово, його навчає дуже прекрасний, знаєте, на той час прекрасний філософ, якого опять-таки тут Вольтер порівнює з Декартом і, в принципі, знаєте, показує свою незгоду з тезами, які висував той самий Декарт. Потім там ще буде один філософ трішечки згодом. Він, до речі, Кандіду по дорозі в якості там якихось подорожніх, попутніх людей дає таких от філософів, з якими він був на пиках. І, наприклад, да, у нього тут така, знаєте, в общем, не порозумілись вони з Лейбовицем, там, ну це просто шикарно. Як він це все вплів, переплів. От ви знаєте, от, ну, ви скажете, Танюша, ну такі, знаєте, гучні імена, такі серйозні люди. Ні, ви знаєте, він не навалює вам оту от філософію, знаєте, не б'є, не розбиває її об бошку. Ні. Це, знаєте, <laughs> от, філософія для чайників. Це просто настільки легко, настільки чудово. І, значить, от цей Кандід, він навчається у філософа, значить, все в нього добре в житті.
І там у нього, значить, разом з ним в палаці живе неймовірної краси дівчина Кунігунда. Така ж красива, що просто немає красивішої. І, звісно ж, наш Кандід закохується. І тут, знаєте, трішечки мені ця історія нагадує Дон Кіхота, бо така, знаєте, як от в Дон Кіхоті, да, Сервантеса, там весь час показується саме, як Дон Кіхот кохає Дульсінею Тобоську. А вона така, ну є, є й добре. Ну, в принципі, моє б життя без його присутності не змінилося, в принципі. Вот. І він, значить, там була така сцена, значить, на початку, значить, історії, що за ширмочкою випадково Кунігунда роняє хустинку, Кандід її піднімає, вони там якось щось так, от, знаєте, ніхто не зрозумів, як вийшло, але вони вже дуже пристрасно обіймались, дуже пристрасно цілувалися, і руки були не на Біблії, люди, не на Біблії. Вот. І, в общем, це побачив батько Кунігунди, а Кандід, я не дуже зрозуміла, він там був, ну, нерідний син. <laughs> Там про цей момент там трішечки, ну, це не так важливо. Вот, він, я так думаю, він був просто якимось таким послушничком. І він, там дуже круто так прописано, що, значить, Кандіду дали там ті палками по спині, там скільки-то ударів, і дуже смачні, добрі, напутствуючі пенделі під сраку. Да, це писав Вольтер. <laughs> Вот. Ну і, значить, іде він, іде, той Кандід, значить, ну, а саме от його вчитель, зараз підгляну, як його звати, Панглос. І, значить, у цього Панглоса, у нього така, знаєте, теорія по життю, що все, що не коїться, все коїться найкраще, бо цей світ найкращий з усіх світів. Навіть якщо повна срань, повна жесть, повне все. І там був такий, наприклад, момент, коли там добрий такий хлоп один, він їм дуже сильно допоміг з Кандідом. І сталося так, що він, рятуючи матроса на кораблі, ну це так, знаєте, це не спойлер, в принципі, він тоне. І Кандід хотів кинутись на допомогу, врятувати, витягти, ну, щось зробити принаймні. А цей філософ каже: слухай, не лізь, не лізь в Божий промисел. Ця подорож була влаштована для того, щоб цей от добрий самаритянин, він втонув. Ну, от ви, да, розумієте, і той Кандід, ну окей, бо він цього от Панглоса слухався просто безапеляційно, він от як сказав, так і правильно. І, значить, виганяють з замку ж Кандіда, він такий шкребе-гребе, от, іде, іде такий сумненький, їсти хоче, спати там десь під кущиком, ну, в общем так, умови життя змінилися трохи. І, значить, там в той час Світ захоплювали болгари. От щось їм там було, не йнялося їм. І, значить, ідуть, як це по-нашому, ну, де у нас треба в армію записуватись, то, господи, ТЦК. Ідуть, значить, ці от ТЦК болгарські і кажуть: о, хлоп іде, чудово! Каже, ти, каже, короля любиш? Той каже, да я, в принципі, не знаю того короля Болгарії. Я хочу зачитати цей момент, я тут кілька разів буду вам зачитувати, ну, бо це прекрасно. Ці от ТЦК, да, ці от воєнкоми, вони, значить, запросили до півнушки і, значить, дали йому там келих пива, там якоїсь закусі, і, значить, розмову розмовляють. О, добродію, сказав один із блакитних, <laughs> ну, форма в них була блакитна. Особа вашого зросту і вашого вигляду ніколи нічого не платять, адже ваш зріст 5 фунтів і 5 дюймів. Так, панове, це мій зріст, відповів Кандід. То сідайте, добродію, до столу. Ми не тільки заплатимо за вас, а й дозволимо ніколи, щоб такій людині, як ви, бракувало грошей. І люди на те створені, щоб одне одному допомагати. Маєте рацію, сказав Кандід. Саме таке мені говорив завжди Панглос. Та і сам добре бачу, що все йде якнайкраще. Йому запропонували кілька екю, він їх взяв і хотів сплатити свою частку, але йому не дозволили. Чи щиро ви любите? О, так, сказав Кандід, я щиро люблю Кунігунду. Ні, сказав один із добродіїв. Ми вас питаємо, чи щиро ви любите болгарського короля? Ані трохи, відповів той, адже я ж його ніколи не бачив. Хіба? Це наймилостивіший з усіх королів, і нам годиться випити за його здоров'я. О, я залюбки, панове. І він випив. Цього досить, сказали йому. Віднині ви опора, підмога, оборонець, герой болгар. Доля ваша вирішена і слава ваша забезпечена. Йому зараз же набили на ноги кайдани і погнали до полку. Там його змусили повертатися праворуч, ліворуч, виймати шомпол, вставляти шомпол, цілитись, стріляти, марширувати швидким кроком. І дали йому 30 ударів палицею. Назавтра він робив вправи вже не так погано і дістав тільки 20 ударів, а ще через день йому дано було тільки 10, і товариші дивились на нього, мов на диво. Знаєте, от я прочитала, знаєте, от реально, от як набирають чмобіків на рашці. <laughs> На тобі, типу, кохель пива, випив, все, ти любиш короля. Окей, все, давай, ти будеш тварю йти на Україну. Ну от тут настільки, я не знаю, звідки Вольтер знав, блін, ну, навряд чи ці уроди читали Вольтера. Ну, він настільки простібався про цю от примусову мобілізацію, це просто шикарно, це просто геніально. Вот. Ну і, в общем, потім Я вже не буду так в подробицях переказувати, в общем, він звільнився <laughs> з армії. Вот, не прийшлося йому там, значить, нікуди йти, в общем, там сховався, там переховався, там, в общем, <laughs> манівцями, в общем, втік він з тої армії. І, значить, іде ж він далі світом. І, значить, і такі, ну, і знаєте, при тому всьому, значить, Вольтер опять-таки тролить, стебеться, да, що все найкраще, все найкраще, ну, вони вбили і добре. І, значить, потім він зустрічає одного, значить, ну, пана з свого того села маєтку, і той каже: ти знаєш, каже, таке лихо скоїлось, таке, значить, в общем, біда така, значить, прийшли болгари, значить, в наш регіон, всіх там повбивали, повирізували. І, значить, он такий: а як же моя Кунігунда? Он такий, ну, от її, значить, зґвалтували, розрізали її, значить, живіт, і все, немає, значить. І, значить, і батька, і матір, і цього мудрагеля, значить. Всі померли всі. І він такий: боже, як же ж погано, в общем, все-все-все. І він такий йде, значить, сумний, але такий: ні, ну, треба щось прекрасне в цьому знайти, ну, бо Панглос сказав, що все на краще. Ну, такі, ну, мене не вбили, це вже добре. Добре, що мені дали того стусана і вигнали з того замка. Так би я був, значить, серед них. Вот. Далі, знаєте, опять-таки, давайте так, от із поганого, за часів Вольтера, мені настільки було неприємно дізнатися. От послухайте просто одну фразу. Просто одну фразу. В общем, там у Кандіда було купа-купа різних історій, я вже не буду їх переповідати так подробиці. Його, значить, віддали в рабство і на невільничому ринку, значить, там продавали, перепродавали, в общем, з комісією, без комісії, в общем. І от, значить, він там по сходу, да, їздить там, ну, в якості раба. Вот. Ну і там його з Олександрії до Смірни, Смірни до Константинополя. В общем, кінець кінцем моїм власником став яничарський ага, якого незабаром було відрядження боронити Азов проти росіян, які його облягли. От знаєте, на манежі все те же. Віки йдуть, а ворог не міняється. В общем, <laughs> да, такий момент. <laughs> Знаєте, прям от він мені, щоб ви повиздихали. Вот. Ну, коротше, потім, знаєте, от, Вольтер настільки він круто, знаєте, він показує, показує, показує дуже багато там епізодів, там купа купезна всього, що, знаєте, таке дебільне, в принципі, було на той момент в суспільстві. Ну, знаєте, от я так читала, в принципі, нічого не помінялося. Потім там дуже сильно він висміює оце, от, знаєте, коли трясуться за родоводом, да, там от я, каже, дворянка в 72-му коліні, от як я там, вот это, та-та-та-та-та-та, вот. А просто дві люблячі людини, ну, один з родоводом, інший без родоводу, ну, блін, якщо ви любите, ну, блін, не страждайте фігнею, будьте щасливі. Ні, а от я, каже, дворянка, баронеса, там, 72-го коліна, вот. Ну, там він багато над чим стібеться, але він настільки круто прописав, знаєте, от, Є такий вираз, коли критикуєш, пропонуй. І Вольтер настільки круто показав таке, знаєте, Ельдорадо, да, країну Ельдорадо, як, в принципі, спосіб, як можна нормально жити. Там він дуже круто прописав саме от момент релігії, дуже класно, без от цього всього, знаєте, раболепія. Він дуже круто прописав от на прикладі того Ельдорадо фінансові всі ці, от, да, як можна жити і не вбивати за гроші. Да? Ну, там все от відносини людські. От через оце от Ельдорадо настільки круто прописано, знаєте, що в принципі, от, да, якби ми жили, от, як написав Вольтер про Ельдорадо, в принципі, у нас би було все добре, що там людина, яка хоче воювати, на неї дивляться, а навіщо? Чого тобі в житті не вистачає? Там, знаєте, там настільки, там от Кандід розмовляє з цим, от, хоч керманич, як сказати, він не вождь, ну, в общем, головним на тому Ельдорадо. І, знаєте, Кандід задає йому питання, да, і через цей діалог ми розуміємо, наскільки у нас, ну, я не хочу казати, у нас все тупенько. Знаєте, там люди живуть собі, землю орають, там якісь, да, вечорниці <laughs> танцюють, і все в них добре, і вони не хочуть не воювати, вони не хочуть загарбувати, вони не хочуть там, я не знаю, злочинити, там, і настільки, ну, це просто прекрасно. Вот, і, значить, Кандід побував на тому от Ельдорадо, а потім він, да, дізнається, що його Кунігунда, вона жива. І там, знаєте, настільки круто прописано, знаєте, такий собі, ну, це просто, знаєте, це такий тролінг, коли він її там шукає, він там, ну, просто голову розшибає, щоб її знайти. А вона така, знаєте, коли він її знайшов, значить, вона такий: моя Кунігунда, ти жива, там, да, типу, тебе ж там гвалтували. Вона така, ну, від цього не вмирають, типу, в принципі, нічого страшного, знаєте, ну, так от вечір, в принципі, був у мене такий от, ну, не все ж телевізор дивитися, да. В общем, вона настільки, вибачте за слово, пофігістськи, от, і до нього, і взагалі до життя ставиться. І, значить, вона така, я, каже, значить, живу зараз в палаці там якомусь, і в мене два господаря. Значить, мене ж теж привезли на невільничий ринок, і, значить, мене захотів якийсь там арабський шейх і, значить, якийсь, в общем, дуже важливий юдей. І вони не могли обрати, значить, кому я дістанусь, тому у мене, каже, 3 дні один, 3 дні інший, в общем, неділя <laughs> підмивашки. Да. В общем, і він такий, ну окей. Причому, знаєте, так, Кандіда це взагалі не парить. І він такий, ти моя кохана, там, знаєте, розшибається перед нею. Ну, в общем, Далі не буду, опять-таки, спойлерити, що він зробив. В общем, тут ще мені дуже круто, опять-таки, я ж кажу, Вольтер показував, з чим він не згоден через такі крутезні моменти. Там, наприклад, там була сцена в театрі, він там через акторів, через критиків, через тих всіх цих різних людей показував, як суспільство відносилось, критики відносились до його творів, які от, да, на сцені гралися. О, слухайте. Це злосливець, відповів абат. Він живе з того, що лає всі п'єси і всі книжки. Він ненавидить чужий успіх, як євнухи ненавидять насолоду. Це один із літературних гадів, що живиться болотом і отрутою. Це газетний пасквілянт. Кого ви називаєте газетним пасквілянтом? Спитав Кандід. А це ж таки писака. Одно слово Фрерон. Ледь Фаріон не прочитала. Відповів абат. І знаєте, він через, я ж кажу, якихось діалоги, через це він там просто, ну, я ще, от за це я зараз скажу, по зносочках нам пояснюється, що хотів сказати автор. Вот. І ще мені дуже-дуже, давайте вже, <laughs> що мені ще сподобалося, ну, в принципі, мені тут все сподобалось, ну, от як, наскільки тонко Вольтер написав одного персонажа, пококуранте, і зносочка, що це означає з італійської, переклад, той, що не дуже заклопотаний. І от він живе от там в замку, і там така крутезна філософія, там настільки круто. Це така, знаєте, книжкова троянда, ці от розмови. І от давайте вже будемо переходити на те, що мені не сподобалось. Мені не сподобалось. Я була зла на Вольтера, от зла я була на Вольтера.
Хотів би зробити офіційну заяву. Я дуже злий. Я дуже злий на Юльку.
Що, знаєте, от коли там такі шикарні діалоги, коли там такі шикарні філософії, там я хотіла, знаєте, слухати далі, я хотіла, знаєте, не виходити з кімнати, як то кажуть. А тут нова сцена. <laughs> От за це, ну-ну-ну, Вольтер. <laughs> Я ж кажу, от чим, опять-таки, Томас Манн, от мені подобається, ну, от саме от його фішечка, да, от, наприклад, «Зачарована гора», от я просто молю богів, щоб Жупанський перевидав, чи хтось інший видав цю книжку, бо в мене українського немає примірника, бо це прекрасно, там ці філософії, вони набагато-багато сторінок, і от вони там ідуть по тим Альпам і філософствують. Боже, це так прекрасно. Я люблю такі речі, я, знаєте, якщо це, звісно, щось гідне, а не просто, щоб додати об'єму книзі. Це просто, знаєте, мінус величезний, що Вольтер от якось так от Додумай сам, знаєте, продовжуй думку, як то кажуть. Да, це дуже круто на роздумування, це дуже круто на обговорення. Але коли ти читаєш сам і, ну, давайте, народ, хто читав, розказуйте, як вам. І ще, опять-таки, пан Вольтер, да. <laughs> Чому книжечка настільки тонесесенька? Тут майже 90 з чимось сторіночок, ще й подивіться, якщо взяти стандартну книжку, да, і от цього Мілі Попіка, ну це просто, це злочинно мало, це злочинно мало. <laughs> Я розумію, що генії зазвичай не пишуть багатотомники, вкрай рідко, но, ну, блін, <laughs> вот. І, опять-таки, до мінусів, ну це вже не до пана Вольтера, а до пана Красовицького, ну, блін, це видання просто, ну це ж Вольтер. Вот. Ну, якщо ще текст можна було читати, хоча я от сама почитала, вже я обережно читаю, вже от тут трішечки надломлено, то от це просто не, це не сноски, це кара Божа. Ну от ви просто подивіться. От мені от в неділю було 48 років, блін, я окулярик. Ну, блін, ну як я це маю читати, оці от зносочки, ці циферки взагалі, я просто вгадувала. Ну як можна, ну зробіть ви ще на дві сторінки більше їх, ну зробіть трішечки більш шрифт, трохи побільше, ну блін, ну це фігня малята, ну так не роблять, ну і взагалі воно, ну, от, воно виглядає задрипано. Да, тут не така прям велика ціна, хоча, ну я, наприклад, да, я з тих людей, я краще, да, на кілька гривень воно хай буде більше, але щоб я не просила лупу, щоб прочитати, тим паче тут дуже багато зносочок, бо це, опять-таки, філософія, як би я весело це все не розповідала. Я щось гуглила, вже, знаєте, забила на ті зносочки, просто думаю, я в інтернеті прочитаю. Бо, ну, це нереально, це просто нереально. Я ж кажу, текст, ну, теж не дуже зручно, тут треба або отак загинати, бо інакше ти його не прочитаєш. Коли на початку книги, то так, але я таке взагалі, мене бісить, коли так треба робити, я так не роблю. І я оце отак читала, знаєте, ну, дуже незручне видання, дуже незручне. Якщо ви зробили істини, Вольтер, ну, блін, ну дайте шану прекрасній людині, ну зробіть ви нормально йому книжку, ну це навіть виглядає не як самиздат, от чесно. У мене там є кілька, валяється десь книжок самиздату, вже не пам'ятаю, що в них є, але вони якось покраще зроблені, от серйозно. А ви, ну, все ж таки велике видавництво, ну, блін, ну, Це просто ганьба. Вот. Думала збирати всю серію, подивилася, там більша частина книжечок — це Шерлок Холмс. Ну, він мені не те, що прям от треба в такому гівновиданні. Вот. Тому придивіться, якщо вам, ну, байдуже, як виглядає книжка і взагалі просто вам важливий текст, ну, в принципі, як і мені важливий текст, бо я все ж таки її прочитала, не дивлячись на всі перепони <laughs> до шляху прочитання цієї книжки. Вольтер, "Кандид або Оптимізм", філософська повість, от Харків, Фоліо, 17-й рік. Якщо є наклад, я думаю, є. В принципі, філософію у нас не дуже гребуть, це все ж таки не Жага чи санаторій, чи що там ще у нас таке було мега популярне і дуже цікаве. Вот. Я думаю, ще наклад є, тому придивіться, правда, дуже гідна книжка, дуже шикарна. Ви, по-перше, ви не регочетесь. По-друге, вам буде про що подумати, про що, знаєте, от, побулькати мізками, як то кажуть, порозмислювати. Якщо, знаєте, є люди, які теж читали чи згодні прочитати цю книгу, то взагалі буде це нереально круто. Тут не треба бути Декартом, щоб зрозуміти цю книжку. Тут, я ж кажу, Вольтер, як там у класика, да? Треба знижувати рівень викладання, враховуючи аудиторію. Да? Він написав от, для широкого загалу, я так зрозуміла, знаєте, можливо, знаєте, в мене таке враження, що Вольтер хотів, щоб люди, прочитавши його «Кандіда», замислились і щось змінили в суспільстві, в устрої, там, в правоохоронній системі, в військовій системі, в управлінчій системі. Він просто, знаєте, ну, він просто хотів допомогти, як то кажуть. От, ну, це прекрасна книжечка, раджу, раджу, раджу. Звісно, стрьомному блокнотику тут стоїть 5. Тут це беззаперечно, бо це шедевр, люди, це шедевр. Вот. Наче всі свої, от, бачите, жінки сьогодні з приміточками. <laughs> Не просто вам отак от, а ще й приміточки. Да? Майже план, ми скоро дойдемо до плану. А ще дуже не скоро ми дойдемо до сценарію відео. Поки так, поки так. Вот. В общем, буду закінчувати ці такі от веселенькі теревеньки. Сподіваюся, вам було цікаво. З вас підписочка, бо хочу зробити таке оголошення. Буду змінювати час виходу відео, тому не загубіть. Підписочка вам допоможе не загубитися в моїх новеньких відео. Планую по вівторках і п'ятницях о 17 годині, якщо, знаєте, світ нічого не змінить. Підписочка дуже важлива. Вот. Ну і, звісно, напишіть мені щось, ну я так вон півгодини <laughs> старалася. Вот. Тому Так, давайте, моє улюблене. Віримо в ЗСУ, читаємо гарні книги, все буде добре, переможемо, ми на своїй землі. Всі тварі повиздихають. І, знаєте, дозволю собі процитувати пана Вольтера: злобна срака пердить тихо, а воня на все село. Тому, знаєте, не будемо вестися на срачі, нас багато роботи, треба всю переробити. Нам треба не розколюватися, треба, знаєте, тільки разом ми зможемо, ми вистоїмо тільки разом, бо, знаєте, хтось та ці всі срачі влаштовує, вони ж не з неба падають і так, знаєте, влучно і прямо зараз, а от чомусь так, да? Вот, тому не ведемося, знаєте, мій особистий досвід, я вам просто, знаєте, як жінка з цим досвідом скажу, що переконати в соцмережах неможливо. Єдине, чого можна досягти при цьому <laughs> дуже чесному і такому щирому, знаєте, бажанні, це те, що тебе просто тупо обільють гівном. Вот. А переконати неможливо, бо у твого опонента та сама ідея, це самий намір переконати тебе і, знаєте, є моя думка і неправильна. Тому давайте цей от олімпійський український вид спорту якось поки на потім відкладемо, тому, знаєте, срачі в соцмережах, да? Бережемо себе, бережемо менталочку, не дратуємося по якимось дрібницям, балуємо себе, дозволяємо себе все, що нам хочеться. Навіть якщо це просто йти і підстрибувати по вулиці. А чому ні? Якщо вам от захотілося в той момент, ну от буває, да? <laughs> Що скажуть люди, дивіться попередні серії. В общем, я вас дуже-дуже люблю, обіймаю. Ви мене найкраще, найкраще обіймаю, обіймаю, обіймаю. Котики ви мої, моркотики.